Радійте, люди, Христос родився!
Співайте, люди, щасливо й радо, щоб співи дивні в хвалу злилися.
Христос родився!
Христос родився!
Радійте, люди, сьогодні свято, хай прийде радість у кожну хату.
Хто сум на серці має, почуй, прокинься, Христос сьогодні на світ родився.
На світ лукавий прийшов він з неба, щоб гріх всесвітній узять на себе.
Родився Сином Людським на землю, приніс спасіння в земну пустелю.
Радійте, люди, сьогодні свято.
Христос для нас на світ родився.
Не в царських славних отих палатах, не в королівських хоромах дивних родився в яслях Христос на сіні.
Щоб бідним людям доступним бути, щоб йти до Нього могли всі люди, щоб правда нова засяла в світі, відкрилась бідним серцям закритим.
Щоб людям грішним спасіння дати, піде на хрест він один страждати, помре невинно, але воскресне, щоб нам спасіння відкрить чудесне.
Христос родився!
Славімо Його!